Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що є істина». Ми продовжуємо з вами молитись про визволення нашої країни від окупантів, про вигнання московицьких загарбників. Всіх, друзі, ще раз з Новим роком вітаю, але зміна дати на календарі, вона нічого особливо не змінює в нашому сьогоденні, друзі. І знову, як ви, можливо, вже чули, цієї ночі була атака на Україну з боку московитів ударними безпілотниками, шахедами. Дякувати Богові, наші військові їх збили, але війна продовжується, і ми продовжуємо молитву про те, щоб Господь визволив нашу країну, вигнав окупантів і повернув до нашої країни мир. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас в цій ночі, за те, що дав нам життя, за те, що ми зараз можемо так спокійно молитись до Тебе, говорити з Тобою, Господи, і благати Тебе про милість і допомогу. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив український народ і вигнав окупантів з нашої землі. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберігаєш для нас надію на визволення. Ми дякуємо Тобі за волелюбність нашого народу і за те, що наш народ зараз так відчайдушно бореться за свою волю. Ми дякуємо Тобі, Господи, за наших військових, за чоловіків і жінок наших, які знаходяться в Збройних силах або в інших силових структурах, які виборюють нашу волю, які захищають нас від московицького зла. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ці люди є, за те, що вони, ризикуючи життям, захищають нашу країну і наш народ. Благослови наших військових, збережи життя і здоров'я. Даруй все необхідне, Господи, і нас благослови підтримувати наших військових так, як ми можемо, Господи. Благослови, Боже, і захисти наших військових від полону, від смерті, від будь-якого зла, і поверни тих, хто знаходиться зараз в російських нацистських в'язницях, Господи. Поверни неушкодженими всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи. Благослови і поверни всіх, хто був викрадений з окупованих територій, зараз знаходиться в російських катівнях. Господи, молим Тебе, благослови і вижени окупантів з нашої землі, бережи наших військових, даруй все, все необхідне для вигнання окупантів. Хай ім'я Твоє прославиться, Господь наш. Вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників, щоб і надалі Україна мала підтримку в цій страшній війні проти московитів. Господи, ми знаємо, що немає досконалих людей. Ми знаємо, що увесь світ населяють грішники, але, Господи, ми знаємо, що є люди, які розуміють хоча б ступінь зла, який коїть зараз московити, і ми дякуємо Тобі за те, що люди допомагають нам. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо покладатись на Тебе завжди, Господи, і саме від Тебе приходить будь-яка допомога, будь-яке добро, про це говорить Твоє Слово, тому ми до Тебе благаємо, щоб і надалі допомога приходила, приходила своєчасно, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі за милості Твої до нас і за те, що от до цього часу Україна не була наодинці в війні з цим злобним, страшним агресором, віковічним, одвічним, який вже більше 5 сторіч намагається поневолити Україну і знищити український народ. Тому ми молимо Тебе, Господи, Ти благослови, щоб наші союзники були вірні домовленостям, Господи, і підтримували Україну. Ми дякуємо Тобі і за цю поміч, яку Ти надаєш через людей, Господи, і вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ми помолимось про руйнування Московії, і про це дуже важливо молитись, бо до тих пір, доки Московія існує в тому вигляді, в якому вона зараз є, вона буде завжди перетворюватись на імперію рабства і зла. Зараз вона такою і є, і ми будемо молитись про це. Господи, ми молимо Тебе про руйнування московицької злобної імперії. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував цю імперію зла, цю імперію рабства і неволі. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти вигнав злобних правителів московицьких від влади. Ми хочемо, Господи, щоб Путін і його банда сиділи в тюрмі, де вони не зможуть далі розповсюджувати зло. Можливо, Господи, Ти якось ще по-іншому натиснеш на них для того, щоб вони зрозуміли, що вони просто, просто люди, що немає в них нічого особливого, окрім особливої злоби, Господи. Зроби це для того, щоб вони прийшли до тями, щоб не могли губити інших людей, і щоб почали думати про себе, про своє життя, можливо, прийдуть до каяття. Якщо ні, Господи, якщо Ти це знаєш, то тоді забери їхнє життя, щоб вони не нищили сотні тисяч людей, як вони роблять це зараз. Все в Твоїй владі, Господи, і ми на Тебе покладаємось, Тобі довіряємо, і хай ім'я Твоє прославиться через те, що Ти зробиш з цією злобною країною. Ми молимо Тебе, щоб Ти привів московитів до тями, щоб вони зараз зупинились у своєму гріховному шляху, у злобі своїй, у бажанні нищити Україну і український народ. Господи, зупини їх, приведи до каяття, щоб вони забралися з нашої землі і, можливо, взагалі прийдуть до розуміння Тебе, Господи, і покаються. Господи, все в Твоїй владі, але ми молимо Тебе про руйнування цієї злобної імперії, через яку зараз сатана розповсюджує свої плани. Довіряємо Тобі, Господь, і віримо, що Ти зруйнуєш Московію на окремі національні держави. Дякуємо Тобі, Господь наш. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, і ми просимо Тебе, благослови нас цінувати свою національну ідентичність, Господи, не стидатися її, як це було до останнього часу від багатьох людей, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти виправив оцю викривлену ментальність нашого народу, викривлену московитами, які сторіччями поплюжили, принижували Україну і українськість, починаючи від мови, закінчуючи історією і культурою, Господи. Ми молимо Тебе, щоб народ наш вийшов очищений з цієї війни і національно, і духовно, бо насправді, Господи, Ти це знаєш, людожерство, яким живе Московія, розбещеність, яка там процвітає, вона насправді дуже сильно вплинула і на українців. І ми молимо Тебе, вичисти наш народ і від цього московицького, від цієї московицької лайки, від московицької тяги до крадійства, чого ніколи не було так масово в нашому народі, Господи. Благослови і вичисти нашу країну від колаборантів, від людей, для яких Україна нічого не вартує. Господи, вичисти від корупціонерів нашу країну, щоб люди, щоб українці робили те, що звикли робити завжди, працювати на своїй землі, працювати своїми руками, заробляти своє на життя своєю працею, Господи, благослови. Вичисти наш народ від наслідків цієї московицької неволі. Господи, і взагалі приготуй наш народ до зустрічі з Тобою. Наверни до себе українців, зроби так, щоб народ наш зараз піднімав очі до Тебе. Благослови церкву в Україні, щоб ми зараз, як ніколи, говорили людям про важливість прийти до Тебе, про важливість навернутися до Тебе і отримати вічне спасіння. Молим Тебе про милість Твою до наших людей, до нашої країни. Подаруй нам перемогу і визволення, і хай Твоє ім'я прославиться через визволення нашої країни. Вклоняємось Тобі, наш Господь, благослови цей день і прийми за все славу і честь. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб Україна продовжувала молитись. І також, друзі, робимо все необхідне для перемоги, хто що може. Хай Бог прославиться, а Україна переможе. До зустрічі.